Полька Аліція Гієнк народилась у Кременці за два роки до Другої світової війни, власне, коли розгорався українсько-польський конфлікт. Сім'ю, в якій зростала шестирічна дівчинка, на свій страх і ризик переховував упродовж року кременецький фотограф Мусій Скакальський.
Dzielili się każdą kromką chleba.
Вони ділилися кожною крихтою хліба, були друзями.
Byliśmy przyjaciółmi, to on z córką. I napisał tak: tatuś i córka ofiarują to zdjęcie dla
Це він з донькою. Тут пише «татусь і донька». Фотографія для когось дуже близького, бо вони нас любили.
kogoś bardzo bliskiego, bo oni nas kochali.
Коли залишатись у Кременці вже було небезпечно, сім'я Мусія Сакальського власним коштом допомогла їм виїхати до Польщі.
A ja tu mam jeszcze. I trzeba było się schować pod ławki.
Щоб нас не побачили, то треба було сховатись під лавки в потягу.
Je, jechał, żeby Niemcy tego.
Але нас побачив німець, і щоб він не чіпав нас, то ми підкупили його золотом.
I tam był Niemiec przekupiony przez kolejarza ukraińskiego złotem.
І так під тими лавками ми їхали в Польщу.
Nas nie...
У пані Аліції в кімнаті досі висять фотографії рідного Кременця. Вона добре пам'ятає кожен куточок міста свого дитинства. Її сім'я спілкується з нащадками свого рятівника. Пам'ятає українські пісні, які досі зігрівають душу.
Зелений гай густесенький.
Зелений гай густесенький, неначе справді рай.
Już nie, nie pamiętam.
Зелений гай густесенький, неначе справді рай.
Oj Boże, Boże.
Про українців загалом пані Аліція згадує з теплотою і за родинною традицією досі відзначає і польські, і українські свята.
Jak myśmy były na rozstrzale razem z Ukraińcami, to przecież chyba większej przyjaźni
Коли ми жили разом з українцями, то більшої дружби не могло бути.
Більшої дружби не можна вже.
nie można.
Добро породжує добро. Донька пані Аліції Марія Круль, яка у Замості відкрила мережу реабілітаційних центрів для людей з інвалідністю, наслухана тих родинних історій. Понад двадцять років тому жінка відкрила десятки центрів для реабілітації дітей з інвалідністю. А з початку російського вторгнення допомогла уже сотням українських біженців, які рятувались від війни. Сьогодні пані Марія допомагає кременецьким активістам створити аналогічний центр для дітей з інвалідністю у місті дитинства своєї мами.
Żeby ci Pan Bóg dał.
Хочу, щоб Бог врятував Україну.